Не робіть цього зі своїм коте чи собакином. У вас на колінах за кермом, під ногами. Не варто саджати тварин у цих місцях під час поїздки на авто. А де правильно, дивіться далі. Перевозьте котей і собань у переносці або автокріслі. Краще на задньому сидінні, але можна й на передньому. Так, зовсім як дітей, бо вони теж наші звіродіти. І це щоб у них не було американських гірок в дорозі. А я скажу вам, що український бренд Harley and Cho створив справжні трони, і використовувати їх можна не лише як автокрісло. Про це вже за кілька хвилин. Підійдуть вони для перевезення собак мініатюрних і малих порід вагою до 12 кг. Наприклад, для чихуахуа, йорків, вестиків, мопсів, джек-раселів, шпіців, мальтіпу, мальтійських болонок. Як закріпити крісло в авто? Все просто. Зафіксуйте автокрісло ременями безпеки на передньому або задньому сидінні та за підголовник. Важливо, всередині нього є короткий повідець із карабіном, який треба прикріпити до шлеї собакина. Це додаткові заходи безпеки, щоб тварина не вистрибнула під час поїздки. Одразу згадується, як ми їздили в дитинстві і треба було пригинатися, коли на розі з'являлись дехто. Ну, коли ти їздиш на задньому сидінні, попереду стоять на дорозі певні держслужбовці. Але звірята матимуть найвищий рівень безпеки, бо тут міцна конструкція та м'які борти водночас, на які улюбленці навіть зможуть зручно класти голову. Передній борт можна навіть згорнути та зафіксувати карабіном або повністю розкласти для збільшення простору. На дні двостороння знімна подушка, плюс кишені з обох боків крісел, куди можна покласти всілякі дрібнички. І момент істини, у що ще трансформуються крісла? Вони можуть бути лежаками. Досить очевидно, але тут є класний бонус. Використовуючи ці автокрісла як лежаки, ви можете допомогти собакину звикнути до нього, і під час поїздок йому буде комфортніше. Просто поставте крісло десь в оселі, де улюбленцю більше подобається. Тим паче тут є ручки, за які аксесуар зручно носити. Мені здається, Чарлі і так подобається. У Harley and Cho є варіанти бежевого та коричневого кольорів з Оксфорду, а є колір моко, який вже з екошкіри. Тому можна підібрати крісло під дизайн салону автомобіля. Чохли та подушки в них знімні, тому легко очищаються від бруду. Ну і головне – правильно зафіксувати їх ременями безпеки в машині та подбати про додаткові кріплення повідцем. Так і вам буде спокійніше за песика, і він не ковзатиме на сидінні чи по всьому салону. Нехай усі ваші подорожі проходять без конфузів, але навіть для них ми маємо корисні пристосування, водопоглинальні пелюшки і ще купу різного. Все це можна знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб жодні звірячі новинки не пролітали повз вас, підписуйтесь на наші соцмережі та зазирайте у ролики. Бувайте!